Всім привіт! З вами я, Bboy Dan. І сьогодні я буду купляти Astro Titan Upgrade Титана, щоб його затестити. Ось його статистики, хто не знає. Ну і давайте купляти вже. Зараз прогрузиться. Все. Пішліть в лобі. І зараз будемо тестити його. Так. Зараз давайте, коли загрузиться, створимо собі команду. А то в мене там дрілі. Так. Давайте знімаємо всіх. Беремо Санту. Тільки де Санта? А, ось Санта. А ну-ка, цей дає вісімсот, а цей дає. Ну, да, лучше цього. Так. І беремо Astro Upgrade Титана, Future Large Clockman і початковий юніт, який у нас буде. Буде, буде, буде. Ну, давайте. Давайте попробуємо, наприклад, ось цей Лего. Так. Прибираємо цю штуку. І давайте перевіримо на Palm Paradise. Давайте. Зараз зразу вмикаємо автоскіп і будемо проходити. Так, зараз загрузиться. Все, загрузилося. Nightmare вибираємо, автоскіп. І все. Ставимо двох оцих. І зараз треба буде поставити ось цього. Так, де б його би поставити? Давайте ось тут поставимо, щоб цього добити. Все, добиваємо і ставимо Санту. Все нормально. Тепер ждемо, поки дасть гроші. Так, так, так. І все. Ставимо ще двох сант і прокачаємо одного. Так. Ми тут дефаємось, дефаємось.
Давайте, може, прокачаємо? Давайте прокачаємо. А то трохи не хочеться проігрувати. Прокачуємо тебе, тебе. Їх за триста зараз попрокачуємо. Одного, до речі, пропустили. А, ні, двоїх. Давайте зараз їх доб'ємо. Просто не хочеться базі ХП знімати. Давайте його... А, ні. Ще раз не прокачаємо. Ми не зможемо прокачати. Давайте лучше ще одного поставимо. А, ні, давайте ф'ючера і таймстоп. Цього удаляємо. І все. Прокачуємо ось цих. Так, все, є п'ятсот баксів. Прокачуємо. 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 Ну і він, по ідеї, дефається. Потім треба буде поставити цього Astro Upgrade Титана пізніше. Трохи. Але зараз ми прокачаємо ферми. Тебе, тебе. І зараз дадуть гроші і тебе прокачаємо. Так, все, гроші накапало. І ще одного тебе прокачаємо. І зараз ще тебе прокачаємо. Та й вже ще одного клокмана поставимо. А то трохи тяжко. Тяжко. Прокачуємо. Ставимо ще одного клокмана. Цей буде бити останнього, а той першого. Так. Доб'ємо. Ой, один пройшов, ну нічого. Давайте зараз ще поставимо клокманів. І все. Хай вони валять. Так. Зараз прокачуємо всіх сант по разочку. І поставимо уже Астро Титана. Давайте десь його ось тут поставимо. Ставимо і Нормально. Давайте зараз прокачаємо його. А то він щось слабенький поки. Давайте їх попродаємо, переставимо. Ось сюди теж. Зараз він проснеться і прокачуємо його. І тебе ще давай прокачуємо. І нормально. Так, зараз прокачаємо ще раз. Хоча давай фен прокачаємо. А то не хочеться на це поки гроші тратить. Качуємо і прокачуємо. Зараз оцього міні-боса завалимо. І тебе прокачаємо. Нормально. Тепер зараз їх двох прокачаємо. Зараз їх всіх на максимум прокачаємо, а потім вже цього титана на максимум. Будемо качати тебе і тебе. Прокачуємо. Так. Ну, справляємось. По ідеї. Так. Прокачуємо Санту. Давайте зараз прокачаємо цього астротитана, бо щось тяжко. От, блін, він заснув. Давайте ще одного поставимо. І за дві тисячі п'ятсот прокачаємо. І ще одного поставимо. За дві тисячі п'ятсот прокачаємо. Поки що. А потім уже ще одного астротитана поставимо. А цих продамо. І будемо тільки астротитанами. Так, десять тисяч є.
Прокачуємо. Да. Що? Щось непонятне вийшло. Давайте зараз прокачаємо тебе за шестерочку. І зараз буде десять тисяч і його прокачаємо. Почекайте, а що в нього з рукою сталося, Астро? Oh my God. Вода. Щось трошки текстурки якось помінялися. Тут же ж має бути отака ось штука. Хм, странно. Ладно. Пусть так буде. Так, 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 так. Може, це йому просто текстурки поміняли. Даже не знаю. Прокачуємо вже на максималку. У нього ренжа велика стала. Давайте ще одного тут поставимо. І прокачаємо разик. А вас уже удалимо. Бо зараз з вашої пользи поки нічого нема. Тобто давайте одного поставимо, щоб таймстоп був. І викачаємо. Ні, ну Астро з Future Large Clockman — це прикольна команда така. Типу, Future Large Clockman сповільнює і Астро сповільнює. То взагалі круто. Цей на шістдесят п'ять, а цей на п'ятдесят п'ять. Цей більше сповільнює. Прокачуємо і тебе прокачуємо. Та й все. Нормально. Які вони повільні стають. Так. Прокачуємо ще тебе ще раз. Ні, ну легко, легко проходиться. Уже тридцять перша хвиля. Зараз прокачуємо його за десять тисяч. І зараз буде вісімнадцять і за вісімнадцять прокачаємо.
Страйдер. Мутант пішов. Так. Давайте прокачуємо зараз його. Оцього чувачка. Зараз гроші появляться. Все, прокачуємо. І ставимо ще одного. І прокачуємо. Ну і його ще на максималку прокачаємо. Ну і так будемо, поки не виграємо, робити. Ще раз прокачуємо. Так. Ну, легко, легко. З цим астротитаном. Так. Заснув. От біда. Все, прокачуємо. Так. Вроді ми нормально. Щось вони його частенько усипляють. Так. Давайте цього на, на першого, цього на останнього, цього на, на, на найсильнішого. І ще цього поставимо, а цього вже на Вегас. Якщо чесно, то я не знаю, що це означає. Але нічого. Чотири астротитана справляються. Ось проблемки починаються. Трохи. Смарт-мутант ішов. Так. Прокачуємо. І вже через десять хвиль можна буде ферми продавати. І, і нормально. Так, давайте вже тебе удалим, а тебе прокачаємо. І ще одного поставимо. А він буде на... А. Ну, хай він буде на...
На першому. Ой, давайте на останньому, то есть. Прокачуємо, прокачуємо. Нормально, понаставляли кучу астротитанів. Цих. Так. Все, прокачуємо. Так, вроді би все нормально. Ой, його усипили. Ой. Ой-ой. Ой-ой. У нас проблемки. У нас серйозно проблемки. Давайте тоді тут поставимо і попрокачуємо, як тільки можемо. Цього давайте удалим, а цього прокачаємо нормально. Все, задефались, по ідеї. Ну да, задефались. Зараз ще оцього доб'ємо. А, давайте зараз тебе поставимо, таймстоп юзнемо і продамо. І все, проблем нема. Тепер ще тут ставимо і прокачуємо. Ще раз прокачуємо. Та й нормально. Так, зараз десять тисяч буде і ще раз прокачаємо. Так, так, так. І все, прокачуємо. Нормально вони всі валять. Цей, цей. Правда, цей похож. А хто з них недокачаний? Я й не понімаю. Цей недокачаний чи цей? Цей докачаний, цей докачаний. А хто недокачаний? Цей. А, оцей недокачаний. Я думаю, де недокачаний? Так, прокачуємо. І ще одного поставимо, давайте. Отут уже на всякий випадок. Він буде сюди десь доставати. Та й нормально. Правда, його ще прокачати треба. А, все, фармерів можна продавати.
Продаємо, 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 прокачуємо, як тільки можемо. А таймстоп є? А ні, таймстопа нема. Значить, давайте ще кучу астро наставляємо. Титанів. Так, ставим, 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 ставим. Ой. Все, виграли. Все добре. Зараз воно загрузиться. Так, все. І дякую за перегляд. І всім пока.